Blackview ACEBook 12. Ви думаєте, що у назві Blackview ACEBook 12 щось буде нецікаве, чи, знаєте, може би там смішно це буде. Але я дуже здивований. Перший раз замовив ноутбук з AliExpress. Прийшов він мені у такій коробочці. Якщо ви думаєте, що там щось у нас пошкоджено, то ні. Запакована ось такою піною, повністю коробка з дуже міцного картону, у пупирці і ще з наліпками, що це якийсь крихкий вантаж, і все прийшло просто ідеально. Тепер давайте так. Якщо хтось думає, що Blackview це смішно, то я вам скажу так. Це не зовсім Blackview, це OEM, який Blackview придбала у досить відомої фірми, яка виробляє ноутбуки для відомих брендів. І тепер давайте по факту. Знімаємо плівочки.
Ай.
<laughs> Щось лисиця. Головне, щоб вона ніде не впала, не прилепилася, бо буде тут, потім віддирати будемо. Знімаємо іншу плівочку. А, лисиця все потекла. А давайте почнемо. Це металева поверхня, це алюміній. Воно на алюмінієвому шасі. Ось такий Blackview. Він тонкий. Ну, ми далі подивимося, скільки він важить. Він дуже тонкий, він важить дуже мало. Але що цікаво. Охолодження, динаміки, нормальний звук. І тепер ми відкриваємо. Ну, тест на MacBook, так зазвичай там. Оп, одним пальцем. Тепер давайте так. За ту ціну, який в нас є, тут є відбиток пальця. Тільки що я розблокував саме відбитком пальця, доторкнувся, він розблокувався. В нас є ось така пелюсткова клавіатура. Так, тут немає там української, але тут навмисно зробили у кутах букви для того, щоб можна було наліпки повісити. У нас є дворівневе підсвітлювання. Тепер далі. У нас є нормальний тачпад, сенсивний і ще з отакими приколами. Дивіться, з керуванням мультимедійними. Де мені покажіть за ту ціну, за яку його зараз пропонують, можна знайти 16 дюймів, це 16 дюймів, 330 ніт яскравість з співвідношенням сторін 16 на 10, це 1920 на 1200. Нормальний ноутбук. І тепер давайте ще далі. Процесор Intel Core i5 1030 NG7. Так, це ноутбук не для іграшок чи там якогось там не надважких іграшок. Хоча ми пограли у повноцінні танки, і пограли у Hearthstone, і у Diablo 3. Навіть можна пограти у StarCraft 2 та і безліч якихось дуже прикольних іграшок, може старих, може нових, але не важких. Ніякого PUBG, звісно, Counter-Strike тут не буде. А ось відео 4К, ютубчик, кіношечки з Мегого чи з чого іншого, чогось іншого. Будь ласка, дивіться. Двоканальна DDR4 пам'ять 16 ГБ.
512 NVMe диск, 512 ГБ NVMe диск на PCI Express 3x4, і я вам поясню, чому це цікаво. Бо інші виробники, замовляючи саме такі ноутбуки, а я вже робив огляд на подібний ноутбук, <laughs> який зробили на N100, цей зроблений на процесорі, який має 4 ядра, 8 потоків. Про частоти далі поговоримо, про фактичні. Він має нормальну систему охолодження і він має NVMe за його ціну на алюмінієвому шасі. Як це можливо? Та просто Blackview випускає зараз нормальні речі. І знаєте, коли там... Я пам'ятаю часи, коли Blackview був повний шлак. Але останні, не знаю, моделей 5 захищених смартфонів, я не кажу про нормальні смартфони, там вони ще десь кульгають, але про захищені смартфони, вибачте, але вони роблять дійсно прикольні речі на останніх версіях Android. Як це стало можливо у 2024-2025 році, що вони роблять якісні речі? Де ми пропустили той момент, що в нашій країні не виробляють, а Blackview виробляє ось такі ноутбуки? Ладно, давайте так. Ми зараз підемо його, ну, давайте подивимося, що в нас є на боковинках. А ну, лисиця, а йди сюди. В нас є ось такий USB Type A 3.0, USB Type A 2.0, повноцінний картридер, вхід під 3.5 на гарнітурку. Тепер в нас є ось такий USB 3.0, Type-C-шечка, є в нас HDMI. В нас є швидка зарядка на 65 Вт, Type-C. І знаєте, що це нам дає? Нам дає те, що ми можемо заряджати його. Давайте я увімкну. А ну, лисиця, покажи, що воно заряджає. Зараз він увімкнеться. О, заряджає? Будь ласка. Від ось такого пауербенку. Це один з тих виробників, які випустили нормальний ноутбук з не дуже великою батареєю. Усього 57 Вт годин, і якісь брендові конкуренти випускають як мінімум 75. Але вони чесно написали, скільки він працює від нього. Це перший виробник у моєму досвіді, який, якщо відео програє 3 години, вони написали, воно програє 3 години. І ми б це через Procyon тест це все перевірили. А він максимально працює на батареї 5,5 годин, але за допомогою ось цього варіанту ви можете на ньому працювати набагато більше у періоди відключень світла, чи якщо кудись їдете, чи якщо щось робите. Бо, наприклад, ті самі брендові конкуренти, вони роблять 14-дюймові ультрабуки, а це фактично 16-дюймовий ультрабук, і скільки б ви сюди батареї не пхали, ви все одно не зробите її нормально. Тому вони пішли за шляхом, зменшили трохи батарею, дали можливість заряджати там від якихось павербенків і зробили нормальне, якісне, тобто двоканальний режим пам'яті. Це набагато ліпше, ніж N100, N150, N200, там одноканал, і сам по собі процесор, ну, дуже такий тухлий. Тож, йдемо. Зараз ми будемо його тестувати, подивимося, скільки він коштує на сайті виробника і у продавця. Ще тут є HD-камера і мікрофони, звісно, тому він підходить для дітей, для навчання, для відеоконференц-зв'язку і цей MacBook тест, якщо хтось хоче просто купити, доказати макбукерам, що в них не тільки в них щось металеве відкривається одним пальцем, то, будь ласка, це саме лептоп для вас. Переходимо, але перед цим підписуємось, я вже заговорююсь, вибачте, натискаємо дзвоник, і у опису під цим відео є посилання на цей лептоп, на фірмового продавця. Ну і що ми бачимо? На AliExpress цей ноутбук коштує 22 тисячі гривень. Є російська версія, є англійська версія, ну також склалося історично, хоча це ком AliExpress не для Росії. Вони не можуть перейти за цим посиланням, вони будуть вивалюватись на головну сторінку. 16 на 512, 5000 мА, Intel Core i5. Тут вони зазначили, начебто все вірно, але ви зрозуміли, що я собі європейську версію брав, щоб можна було наліпки зробити. Вони так ще розташовані прикольно. Давайте так. Intel Ice Lake i5 1030 NG7. Це добре. У нас предвстановлено Windows 11, хоча там Home встановлений. І тут там 16 ГБ, 65 Вт зарядка. А давайте по картинкам посмотримо. Зазвичай Blackview це такі дуже круті мастери рисувати картинки. TÜV сертифікація. Добре, добре. Тобто синій колір буде в нас менше потрапляти синій колір у очі. Ваші оченятки будуть, скажімо так, захищені. Тепер 16-дюймовий великий IPS-екран, та ще й розкладається екран на 180 градусів. Добре. 16 на 10 з роздільною здатністю, до речі, 1900 на 1200, 18 мм і 1,6 кг. Це все добре, ми підтверджуємо, але, знаєте, дуже цікавий момент один є, потім скажу, який буде цікаво. 57 Вт годин батарея, і це не самий такий хороший результат, скажімо так, серед таких ноутбуків, але враховуючи, що тут в нас 16-дюймовий досить яскравий екран, алюмінієве шасі і порти ви вже бачили. Так, а чому ж ми його беремо? Тут вони знов, ну, про тачпад показують. Тачпад ви побачите вже в процесі роботи, коли я тестувати буду, покажу вам обов'язково. 330 ніт екран, а 1920 на 1200, на 1900. Full HD+, IPS екран з широкими кутами. Так, що вони... О, знаєте, який тут прикол? Вони показують PUBG, але це неможливо у PUBG грати на цьому ноутбуці. Ми щось пограємо, але будемо розбиратися у що. Стосовно звука. Звук мені сподобався. Вони тут теж показують, що там звук такий прикольний. Звук дійсно прикольний.
Мене цікавить більше батарея. Ну, стосовно тачпаду таке ж, тачпад дійсно класнючий. Бачите, тут у нас і Next Track, і Previous Track, в нас playback, пауза і саме гучність регулюється. Двоканальна пам'ять 16 ГБ, і тут в нас вже пішло, можна розширити до 2 ТБ. Це що вони мають на увазі? Поставити ще один диск чи цей замінити? Є в нас відбиток пальців. Нормальне охолодження стосовно температур покажу пізніше. 3,5 ГГц у бусті. Ми отримували 3300, ну там 3300 з якимсь гаком невеличким. І розширяємо пам'ять. Тобто можна сюди втелепенити максимально 32 гігабайта, 3733 МГц турбо, частота turbo frequency на пам'ять. Слухайте, а де в нас? А ось тут маркетинг. Слухайте, дивіться. Вони показують, що PCI M2 SSD 7000 МБ на секунду. Але щоб ви розуміли, вони приводять це якісь загальні дані для PCI Express 4 X4. Але тут у нас шина під PCI Express 3 X4. Шина і сам по собі диск теж. Тести ми проведемо. Далі мене цікавить батарея. HDMI 2, це добре, 4К він підтримує, це теж добре. Батарея, де в нас батарея? Ось вона, батарея, 57 Вт годин, 65 Вт швидка зарядка. І тепер, давайте так, веб-сайти 3,5 години, 3 години відео, 2,7 години іграшки, 3,3 години music і 74 години standby. Це єдиний виробник на даний час, який написав правду. Ми провели дуже ретельні тести, бо я не розумів, як він може працювати, наприклад, на 5000 мА батареї на 57 Вт годин. І я отримав такий режим на збалансованому режимі. Ви далі подивитесь, через Проціон робили. І давайте вже так. У опису під цим відео в нас посилання на перевіреного продавця. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми поїхали його тестувати. Що я можу сказати? <laughs> Я б не я, якщо б у танки не пограв би відразу на цьому ноутбуці. Коротше кажучи, дуже прикольний екран. 16 дюймів, досить яскравий і досить цікавий для мене процесор, бо я ніколи раніше не бачив таке поєднання цього процесору з Intel Iris Plus. Цей Intel Iris Plus трохи потужніший, ніж звичайний там XE. А тепер давайте так. Ми граємо повноцінні танки на низьких налаштуваннях графіки. Так, я б не радив би ставити там середні чи якісь, бо ми маємо на низьких стабільні 60 FPS. Так, поїхали. 73 FPS, там усі вже хрен знає де. Хрен знає де, а я ось тут, коротше кажучи, фігнею займаюсь. Давайте трохи розтягну вам екран, щоб улізло.
Повний масштаб, бо я ж кажу, у ноутбука просто роздільна здатність екрану 1900 на 1200, 16 на 10 співвідношення сторін. А ну йди сюди. На тобі, падлюка. 16 на 10 це нормальний, прикольний варіант. Це 16 дюймів екран. 15 на 6 зазвичай роблять в нас 16 на 9. О, що злили. Я тільки хотів тут повумничати. 94-96 FPS. Ну, зараз подивимось. Ну, зільємося дуже швиденько. А ну, йди сюди. Ох, в мене там, матінка Божа. Ви бачили, скільки там в мене прилетіло? Я, звісно, танкист ще той. Тому, ну, маємо, що маємо. Давайте поцілимо кудись. Та йдіть ви кудись сюди. Апа, постріляли і промахнулися. Давайте, давайте ще. А, ну, так, Какело промахнувся, є як є. Ну і все це ми бачимо. І давайте намагатися якось ідентифікувати той процесор, бо є деякий момент. Наприклад, AIDA 64, його хоч ідентифікую, але тести ні. Intel Core i5 1035G4, Ice Lake 10 Вт, 10-нанометровий, кеш третього рівня 6 МБ. І знаєте, що він мені нагадує? 4 ядра, 8 потоків, він мені дуже нагадує N100 на максималках чи N150. Це N150 на максималках. Тобто 4 ядра 8, там 4 на 4, але це приблизно одне і те саме. В нас на PCI Express 3 вона заснована материнка, і пам'ять, а бачите, ми навіть пам'ять не можемо подивитись, бо нема ще даних по цьому процу. Якщо бенчити його саме у GPU-Z, то ми отримуємо з вами результат приблизно на рівні. Я вам відразу скажу, що це не дуже такий цікавий тест для нас, бо конкретно потрібно у PhotoWorxx його бенчити, там реальні показники будуть. Core i7 2600K приблизно, але ось давайте так. Я зараз вам покажу, що у нас показує GPU-Z, а потім у AIDA 64 бенчнемо. Intel Iris плюс графіка. Ну, як ми бачимо, 128 біт, але це такий собі показник, бо тут пам'ять відеокарти залежить від самої пам'яті оперативної, а вона в нас, до речі, двохканальна. І навіть у AIDA 64 стосовно пам'яті ми <laughs> нічого не зрозуміємо. Дуже хотілося б, ну, зараз там поки завантажується, ми лише бачимо усю ємність пам'яті і все, і більш нічого. І навіть по системній платі у нас не так багато інфо виходить. Але бачимо, що тут у нас, ну, давайте, in quad core тип центрального процесору, системна плата не ідентифікована, системна пам'ять 16 208 і все. Контролер, дисковий накопичувач у нас CF 600, ну, слухайте, нічого ми тут не знайдемо для нас цікавого. Окрім того, що в нас, бачите, хост-контролер 3.1 USB стоїть. І мережева картка 88221 CE від Realtek. Ось така собі бюджетний 5 ГГц бюджетна картка. А ось у тестах, наприклад, у PhotoWorxx ми побачимо реальні показники його потужності, враховуючи того, як він працює з графікою, рендерингом цієї графіки у пам'яті. Тут же застосовується і пам'ять у цьому тесті. Та-дам! І він обганяє шестиядерний Core i7 5820, восьмиядерний Core i9 19900K, але поясню, там справа у тому, що там пам'ять трохи така гірша, з поганими таймінгами, чесно кажучи, для тої збірки. Потім Ryzen 7 1800X, потім в нас Ryzen восьмиядерний 7 2700X. Це такий, знаєте, відносний тест, але, знаєте, у порівнянні з різними збірками на різних процесорах ми приблизно розуміємо, що ми тут можемо отримати. А якщо брати чисту математику, то тут більш такий показовий і реальний тест стосовно самого процесору. Будь ласка, ми обганяємо Core i7 4-ядерний 6700, Core i7 4770, Xeon E3 1245, Ryzen 5 2400G, і це вже більш показовий для нас тест. Ну і от для чого може піти такий ноутбук? Чесно вам скажу, що він може... А ну давайте повернемось кудись тут. Так, давайте кудись там. В якісь архіви. Для чого він може піти? Та так, пограти у якісь отакі малесенькі іграшки. Ну, малесенькі, це я вважаю старі іграшки. А до того ж може піти для роботи з офісами, з офісними додатками. Він може піти для роботи, наприклад, з Photoshop, з GIMP, з PaintNet. Я дуже маю великий сумнів, що ви зможете тут, наприклад, редагувати відео, монтувати, редагувати. Бо в нього дуже низький показник FPS у предогляді, близько 23 FPS, і це, чесно кажучи, мало. Ну, зараз ми ще це побачимо у PC Mark 10, але, ну, наприклад, ось Diablo 3. Він йде спокійнесенько, все спокійно працює, без зайвих питань, без зайвих зусиль, він спокійно відпрацьовує. При тому, що тут ще й прикольний звук, ну, звук ми з вами оцінимо, коли ютубчик будемо тестувати. Тут ще й прикольний звук, досить басистий. Ой, які тут таргани, матінка боже, це як у мого сусіда удома. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ладно, виходимо, я тарганів не дуже люблю. І от давайте так, цей виробник, до речі, один з тих виробників, які написали чесно про батарею. Я був здивований. Був здивований, бо не кожен виробник має Сміливість написати чесно про батарею. А у результаті, ну давайте так, офісна продуктивність. Батарея у офісній продуктивності. Ми отримали фактично 4 години 46 минут. Далі, на відео плейбеку ми отримали, ну, 3 години, бо тут виходило на резерв батареї на 7%. Це трохи більше, ніж 3 години. І на idle, тобто це максимальне, що можна отримати тут на батареї при мінімальних якихось затратах на збалансованому режимі, це в нас 5 годин 40 хвилин. Це те, що, ну, ми фактично вам показуємо, і це в нас співпадає, ну, плюс-мінус декілька там хвилин з тим, що заявляє сам виробник. А от якщо брати у розрізі того, для чого він конкретно підходить, я вам поясняю. Старт додатків, дуже високий показник 5369 балів. Стартує, закриває, тут питань немає. Відеоконференц-зв'язок спокійно працює, в нас є камера. Давайте я зараз відкрию навіть ту камеру, зараз вам покажу, що вона працює. Давайте, привіт! І це досить нормально. Я навіть бачу, слухайте, досить нормальна по якості камера. Хоча вона HD. Давайте ми підемо у параметри відео, бачимо 720p, 30 FPS, 50 Гц. Ну, це щоб мерехтіння не було. Далі, по відеоконференц-зв'язку ви зрозуміли. Тут є нормальні показники для того, щоб користуватися Zoom, там, Skype, іншими варіантами і груповими конференц-зв'язками теж. Ну і веб-браузинг, звісно, побраузити, попрацювати з соціальними мережами і навіть подивитись до 4К відоси онлайн. Тепер робота з базами даних. І тут у нас вже робота з Excel, з бази даних. Якщо порівнювати з N100, N150, то він, ну, швидше, конкретно швидше. Бо на N100 і N150 приблизно там 230-220 секунд рекалькуляція великої бази даних Монте-Карло, а тут 155 секунд. Я, звісно, не порівнював би його там з останніми Core Ultra 9 процами зі штучним інтелектом, бо там це буде 2-3 секунди, але ж ви різницю ціни давайте розуміти, бо цей ноутбук коштує скільки? Ну, подивитись опису під цим відео за посиланням. А на Core Ultra 9 нормальний ноут коштує, ну, приблизно 100 тисяч, 150 тисяч гривень. І тепер поїхали далі. Для того, щоб написати документи ідеально, редагувати фото можете спокійно. Рендеринг нормально по графіці, а ось редагування відео 24 кадри на секунду трохи замале для редагування відео. Хоча щось там, наприклад, з проксі можете спробувати, але я б так не розраховував. Тут я вам повинен сказати правду. Тепер в нас є моніторинги частоти. Максимальна частота, яку ми досягали, 3193 МГц. Це відповідає заявленим частотам.
По температурах. Середня температура у роботі з піковим значенням звичайний до 70 до 81 градусу. У рендерингу були підйоми 89-90. Я вам теж це повинен сказати, але ж ми не розраховуємо, що цей комп'ютер буде використовуватися у рендерингу чи редагуванні відео. У середньому він тримає температуру до 80 градусів, і це, в принципі, нормальний показник для Intel такого формату. Далі ми тестуємо з вами тести мережевих можливостей. Давайте, це в нас 5 ГГц Wi-Fi. І ми маємо тут 250, ну, коротше кажучи, при канальній швидкості 433 мегабіта на секунду, а в нас тут саме вона така є при коннекті, мати швидкості, наприклад, там 240, 250, 260 мегабіт, ну, ви бачите фактичні результати, це нормальний показник. Так, тут бюджетний стоїть 5 ГГц модуль, але він відпрацьовує. Якщо брати 2,4 ГГц, ми бачимо з вами показники 100 мегабіт у середньому на завантаження, на вивантаження близько 100, 90-100. І це теж класний показник. А от якщо ми будемо тестувати з вами відео 4К у YouTube, то, будь ласочка, статистика для сисадмінів, 4К, 60 FPS, спокійно відображає. А тепер це ще не все. Ану, іди сюди, лисиця, ти нам потрібна, заснімеш зараз хлопцям, як в нас працює цей тачпад. Тачпад просто прикольний. Я знімаю, ну, лисиця, тримай, давайте. Ви вмикаєте оцей тачпадик, у вас загорається, воно поближче, давай. У вас загораються кнопки. Та ні, спочатку давай покажемо, що тут є. Давайте отак от натискаємо, пауза працює, гучність працює, гучність можна вимкнути, можна увімкнути. В нас тут можна перемотку, можна, ну, наступне відео робити. Можна перематувати, можна швидкістю керувати. Коротше, це дуже прикольно. Вимикай. А тепер оцінимо звук. Стосовно звуку, мені сподобалось і сподобалось те, що... Давайте вмикаємо спікери і давайте гучності додамо. О! Прикольний звук. Давайте я мікрофон піднесу. Звісно, це не мега-колонки, це не мега якийсь саундбар, але це звичайний звук дешевого лептопу. Ну, дешевого, відносно дешевого. І якщо брати, наприклад, там якісь сервіси Megogo, фільми, канали, ви теж можете тут розважатися і дивитися якісь фільми. Вон, будь ласка, у нас канали. Ой, давайте ми зараз зробимо тихіше. Прикольний звук. Я вам скажу, для фільмів, для каналів піде. Хоча зазвичай на таких ноутбуках працюють з навушниками чи ставлять якусь акустику поруч. Нормально. Все, тут в мене якби питань немає.
В нас тут стоїть диск CF 600 на 512 ГБ, NVMe Express на PCI Express 3.0 X4, NVMe Express 1.4 стандарту. Давайте стартувати з вами тести швидкості. І ми бачимо, що це нормальні показники. 2,8 ГБ на секунду, ну 2800 приблизно у середньому він у прямому читанні, і навіть на запис у нас практично у два рази менше, але це нормальний показник для саме таких NVMe дисків. Ну, тут я вам показую, як є. І це непогано. Ну, давайте так, порівняємо, наприклад, у якихось там інших брендів, навіть українських, вони там ставлять M2 SSD для того, щоб не NVMe, а SATA, для того, щоб зекономити. А тут у нас NVMe, а тут у нас ще й стоїть NVMe диск. І якщо брати тести, наприклад, ну, те, що там PCMark робить, те одне, а ми тестуємо, як він працює з офісними документами своїми методами. Беремо там декілька цих цифрових ячейок, потім робимо з вами, там, наприклад, ми будемо цю ячейку помножувати на 2, цю ячейку ділити на 9, а потім цю ячейку будемо складати з цією ячейкою. Тепер беремо. Якщо ви думаєте, що це легкий тест, то спробуйте на своєму ноутбуці зробити, наприклад, там, розтягнути, ну я не беру там про Core i9 якісь там ноутбуки, і потім розтягуємо вниз на, ну, наприклад, на 1000 строк. І чекаємо. Ви ж розумієте, Recalculate Monte Carlo був більше, ніж 100 секунд. І я зазвичай чекаю, чи він зависне, не зависне. Давайте трохи чекнемо. І, будь ласка, все скопіювало, і воно ж, коли копіює, воно ще й рекалькулює. Тобто це все теж працює. Тобто офісна ефективність в нього дійсно прикольна. Ну і, будь ласка, граю у Hearthstone. Так, ви не пограєте тут, наприклад, у Counter-Strike. Це неможливо, він не для того. Це не для того ноутбук. Це для роботи, для розваг, для яких розваг, для відео, для якихось там отаких от не дуже серйозних іграшок і таких не дуже потужних ігор. Я на ньому граю у Hearthstone. Ну, є як є. І це відпрацьовує дійсно прикольно. Я думаю, що ми на даній ноті можемо вже переходити, робити висновки. Не знаю, якщо вам подобається, пишіть у коментарях, для чого можна використовувати такий комп. Дуже для мене незвичне використання такого процесору. Для мене, знаєте, ну, з'явився такий процесор. З'явився він у поєднанні з Iris Plus, який непогано щось відтворює. 4К відео, непогано працюють якісь іграшки. Чому ні? Коротше, переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, я пропустив той момент, коли китайці вже почали чухати усіх. Джага-джага робити, скажімо так. Я його рекомендую. Дійсно, мій досвід використання його десь близько тижня, і я не можу сказати, що це якийсь поганий лептоп. Він, звичайно, підходить для будь-яких задач.
Не для важких іграшок, я відразу це кажу чесно, щоб ви розуміли. Можна підвищити пам'ять, можна додати пам'ять, можна додати M2 NVMe, і це буде зовсім ракета, бомба, пушка, петарда за його ціну. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.